двадцять дев'яте жовтня вирішив виправити, буде два жовтня, щоб потім вже в листопаді, це буде листопад. Сьогодні таке сонечко, грибів повно, бачите, листя червоніє потрошки, трава наростає, прокошувати не можу, бо вона постійно волога. Ну і тут вона так добре, добре пре, тому що тут торфу накидали колись, тому вона росте. Погода стоїть гарна, бачите, так тепленько. Рослинки вже готуються до зими. Ось кроти біснуються, бачите, навіть через дорогу нарили собі оцих ходів і лазять. Ну, ми їх не вбиваємо поки що, нехай їдять цих жучків-червячків. <clears throat> Зараз роботи вже, ну, не менше, вона трошки інша. Зробили обробку, поприскали це на зиму. І підкормили, і хімію всяку, щоб шкідників всіх познищувати. Тому це важливо обробляти майже кожного місяця. Обробляється, вносяться добрива, щоб воно все росло. Росло. Бачите, такі вже ягоди червоненькі. Ось. Але погода така, вона завжди така. Можна подивитися, коли там робиш такі записи, то потім можна порівняти з іншими роками. Прийшли з прогулянки, набрали багато грибів, собацюрка пишіть. Ось так, бачите, лапчатки стали червоненькими, тому що вони не люблять там високу температуру. Тому ось так, пішли, пішли подивимося. Що, матеріал купили, ось бачите, купили матеріал, привезли. Ось будемо робити барбаріси червоні. Цей церсіс, він вже засох, листя опало. Потрошки сміття збираємо, вивозимо. От. Що із нового? Ну, готуємося робити оці всі речі. Ось замовили багато нових дерев та кущів. Зараз якраз такий сезон. Бачите, цікаво, що жимолость ще цвіте. Класна така, не знаю. Ця вже пожовтіла, а ця ще цвіте, мабуть, тепленько. Тому так воно і є.
Тут ви вже, мабуть, це все бачили. Потрошечки розробляємо, але замовили, ну, щоб ви розуміли, коли така ділянка велика, то багато треба. Ось ми на тому тижні біля сорока рослин висадили, замовили ще, мабуть, більше сотні рослин. І це так прикопаєш і не побачиш. Тому чим більша ділянка, тим більше вона потребує рослин. Ось, там собацюра несе всяке. Бачите, дерева вже листя жовтіє чи опадає. Все потрошку готується до зими. В цьому сезоні ще хочемо трошки заверш... закінчити оці речі, що ми купили матеріали. О, щось тут пробилося, мабуть. Треба. Ой-ой-ой, тут болотяра якась. Зірвало, бачите? Зірвало, лється. Зараз трошки зроблю і підемо далі. Все зробив, йдемо далі. Ну, це буває, коли там холод, воно трошки його роз'єднує. З'являється якесь напруження. Горіхи більш-менш. Таке воно трава пре. Ну вже вирішили прокошувати в цьому році не будемо, бо бачите, вон блищать. Ну, коротше, вона волога, сильно волога. І вона не висихає. Зараз така температура, що воно за день навіть то, що сонце є, не висихає. Ось такі справи. Тому купимо, замовили рослини. Зараз якраз сезон, будемо всаджуватися. Якраз оце листопад, це такий добрий час, щоб повсаджувати. Але я вам колись казав, що можна всаджуватися коли захочеш. Я якось і в грудні саджав. Але є деякі особливості. Бачите, оці умброкаліфери такі гарненькі, листя гарне, але щось ось це і ось це якісь проблеми. Потріскалися вони. Не знаю чому, захворіли можуть. І ця ось щось почувається не дуже добре. Тут пішли вже такі проблеми, не знаю.
Гарне деревце, але ось такі проблеми. Тут ми цей город продовжуємо. Купив тут різні жимолості, хочу спробувати. Ніколи такого у нас не вирощували. Але вона ягоди дає саме перша. Тому її і вирощують. Мабуть, десь вона в інших регіонах росла, а у нас, бачите, не дуже вона поширена. Ну, подивимося, як вона у нас піде. Останівку я вам вже показував, доробили. Тут от череночник такий. Дружина хоче спробувати ці ялівці розмножувати, бо його виходить, а ялівці не, не так, щоб виходило. Да, ось останівку зробили. Така вона нормально вийшла. Що тут ще вам показати? Потрошку щось переносимо, пересаджуємо, всаджуємо, піони купляємо. Да. І ще ось формування крон дерев. Це теж важлива справа. Але це будемо вже робити навесні, бо взимку може трошечки деякі гілки поморозити, побити. Ну і те ж саме з цією шовковицею, бачите, хочу зонтик зробити, таку парасольку широку, то їй треба буде формувати крону. Поки що про врожай нема. Нічого і думати не треба, бо треба спочатку сформувати крону. Ось, ось так це виглядає. Ці спірейки жовтенькі, і дьорниці вже жовтіють. І під склоном, бачите, тут теж всі ці рослинки ростуть. Ось так все виглядає у кінці жовтня. Тому по планах ще доробити оцей матеріал, що купили, зробити тут всі ці бетонні поверхні закрити. Ну і висадити рослини, ті, що купили. Бачите, троянди ще, ще дають квіточки. Ну, це класна штука вийшла. Цей подіум такий, який закриває цю скважину.
Посидіти, полежати добре виходить. Ось такі справи у нас. Але погода гарна, гриби в лісу є, тому не сидіть вдома, якщо є така можливість, ідіть десь погуляйте. Да? Всього вам найкращого, пока.